Ситуацію на українських кордонах поговоримо з речником Держприкордонслужби Андрієм Демченком. Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Добрий день.
У ЗМІ була інформація про те, що наш північний кордон є одним з найбільш укріплених, що там дуже багато і мінних загороджень в тому числі. Що можете сказати наразі про те, чи є загроза з північних кордонів?
Дивіться, північний кордон, він має два таких напрямки, які дещо відмінні один від одного. Це кордон безпосередньо з країною-терористом, а також кордон з Білоруссю, країною, яка, власне, підтримує Росію у цій війні, яку країна-агресор розв'язала проти України. Якщо безпосередньо давати характеристику кордону з Росією, то ситуація вона там залишається досить непростою через те, що Росія щоденно продовжує обстрілювати територію України, застосовуючи різноманітне озброєння і відкриваючи вогонь своєї території. Обстріли приходяться і на Чернігівщину, і на Сумщину, і на Харківщину. І, на жаль, через обстріли ми не можемо проводити так відкрито безпосередньо укріплення по лінії кордону безпосередньо, але, звісно, що підрозділи Державної прикордонної служби роблять все можливе для того, щоб укріпити цей напрямок, здійснюючи заходи з фортифікаційного укріплення в прикордонні на максимальній близькості до кордону, як це тільки можливо. І на додачу до обстрілів ми бачимо, що ворог продовжує використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи. Особливо за останній час це фіксується на напрямку Сумської області. Трішки раніше також ДРГ фіксувалися по Чернігівщині і Харківщині, але наші воїни роблять все необхідне для того, щоб моніторити і лінію кордону, і прикордоння, викривати таких диверсантів, такі групи, відразу по ним відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію держрубежу. Власне, якщо говорити безпосередньо про кордон з Білоруссю, то там ситуація повністю контрольована підрозділами Державної прикордонної служби. Щоденно проводяться роботи з інженерного укріплення безпосередньо по лінії кордону, і такі роботи тривають по всій протяжності кордону з цією країною, від Волині до Чернігівщини. Це різні елементи, які включають в себе інженерне облаштування, і на додачу до цього, звісно, що це і фортифікаційні укріплення в прикордонні на напрямку кордону, така ешеловані фортифікаційні споруди для того, щоб наші хлопці, які несуть службу на тому напрямку, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо така виникне в подальшому. Але щодо наявності сил Росії і на напрямку кордону з Росією, і на напрямку кордону з Білоруссю, то На щастя для нас, навіть попри ті оцінки щодо знаходження російських військових на напрямку українського кордону, це не недостатні сили, це не створення потужного ударного угрупування, яке може нести нам загрозу. Але, звісно, що ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, тому укріплення цих напрямків і на кордоні з Білоруссю, і на напрямку кордону з країною-терористом вони продовжуються.
Дякую вам. Ще хотіли поцікавитися ситуацією на західному кордоні. Яка ситуація в пунктах пропуску? І, звісно, хотіли поцікавитися стосовно ухилянтів, чи досі вони ще є, чи відбувається затримання?
Якщо говорити про пункти пропуску, де здійснюється оформлення громадян, то, власне, пасажиропотік восени він значно менший, ніж це було в літній період. До прикладу, в вересні пасажиропотік у порівнянні з серпнем знизився десь на 15%. Щодоби кордон перетинає зараз в будні дні близько 80-85 тисяч осіб в обох напрямках. У вихідні він може зростати і в певні дні досягати і 110 тисяч осіб за добу. І коли йде збільшення пасажиропотоку, тільки тоді ми фіксуємо певне збільшення, звісно, і транспорту, і це призводить до певної завантаженості пунктів пропуску, що, якщо говорити, власне, про черги. Тому, як і раніше, радимо людям цікавитися інформацією про стан завантаженості пунктів пропуску, особливо напередодні вихідних, у вихідні, коли пасажиропотік зростає і можуть виникати черги, для того, щоб собі бачити, де найбільш завантажені пункти пропуску і обирати менш завантажені. Але загалом, якщо говорити про пасажиропотік зараз, то він коливається десь 50 на 50, немає ні різкого збільшення щодо виїзду громадян, ну, в першу чергу мова йде про громадян України, або ж переваги в'їзду, коли наші громадяни повертаються додому. Натомість не припиняються спроби незаконно перетнути кордон. Мова йде не про ухилянтів, якщо говорити про прикордонне законодавство, то це порушники державного кордону. Таких спроб щодня фіксується, в середньому десь 25-30 випадків. Така кількість осіб намагається у незаконний спосіб перетнути кордон. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Також є спроби незаконно перетнути кордон і в пунктах пропуску, це коли особи намагаються використовувати підробні документи. Але, знову ж таки, якщо порівнювати минулий рік, особливо перші місяці, коли був введений воєнний стан, то зараз спроб незаконно перетнути кордон значно менше, хоча й, на жаль, вони щоденно продовжуються.
По зеленій ділянці кордону найбільше спроб незаконно перетнути кордон ми фіксуємо на напрямку кордону з Румунією та Молдовою. А якщо говорити про пункти пропуску, то це найбільше випадків по ділянці кордону з Польщею. Ну і, власне, можу додати, що чому саме на кордоні з Польщею, бо там йде найбільший пасажиропотік через український кордон. 50-55% пасажиропотоку загалом припадає саме на кордон з Польщею.
А з якою метою відбувається незаконне намагання незаконно пересікти кордон по зеленці, як ви кажете, з Молдовою та Румунією? Це незаконна торгівля, так звана контрабанда, чи якісь інші причини?
Ні, мова йде про порушників, які просто не переміщують товари, а ті, які намагаються перейти кордон у незаконний спосіб. Варто пам'ятати, що для перетину кордону зараз діють обмеження у легальний спосіб, і обмеження стосуються чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60. Є чіткі правила, кому ж все-таки дозволено перетинати кордон, в тому числі й чоловікам. Але ті, хто не підпадає під умови пропуску, можуть для себе, на жаль, обирати незаконний спосіб. В цьому досить часто їм допомагають організовані злочинні групи, які за це беруть з них кошти, при тому, що кошти досить немалі. Загалом, якщо говорити про цей напрямок, то наші оперативні співробітники разом з іншими правоохоронними органами за час дії воєнного стану викрили вже більше 280 таких протиправних груп, які, власне, спеціалізувалися на незаконному переправленні осіб через кордон. А щодо порушників безпосередньо, то, звісно, у кожного обставини, через що вони намагаються незаконно перетнути кордон і залишити межі України, можуть бути зовсім, зовсім різні. Але варто пам'ятати про ті обмеження і дотримання все ж таки законодавства, бо прикордонники України робитимуть і надалі все можливе для того, щоб не допускати порушень кордону. Це наша відповідальність перед країнами, з якими ми межуємо. І можу додати, що ми активно співпрацюємо з прикордонниками суміжних країн для того, щоб по обидва боки кордону ловити і не допускати порушень державного кордону України.
Пане Андрію, дякуємо вам за включення, за те, що розповіли про оперативну ситуацію на кордонах. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.